Ексклюзив. Армія ФМ.
Це найбільша атака за час війни. Московити намагалися добитися національного блекауту. Ми і зараз отримаємо аварійну допомогу з Польщі, Румунії, Словаччини. Включіть пральну машинку на ніч. Отакі прості речі можуть допомогти всім.
Армія ФМ.
Сьогодні відбулася наймасштабніша атака по українській енергетиці росіянами. На Армія ФМ говоримо про наслідки для української енергосистеми із Олександром Харченко, директором Центру досліджень енергетики. Пане Олександре, доброго дня.
Доброго дня.
Росія завдала удару по Дніпрогес. Ігор Сирота, генеральний директор Укргідроенерго, повідомляє, що ГЕС-1 не працює, а ГЕС-2 в критичному стані. Наскільки важливою є Дніпрогес у забезпеченні електроенергією регіону?
Дивіться, чи є вона важливою для забезпечення регіону? Да, є важливою, без сумнівів. Будь-яка генераційна зараз потужність є важливою для української енергосистеми, тому що ми дуже багато за час війни втратили. На жаль, ми маємо дуже суттєві втрати в генерації, і будь-які додаткові втрати ми відчуваємо. Чи є вона критичною для енергосистеми? Ні, критичною вона не є.
Ще у зв'язку із сьогоднішньою атакою зовнішня повітряна лінія, яка з'єднувала ЗАЕС із об'єднаною енергосистемою України, відключилася. До яких наслідків це може призвести?
В мирний час ЗАЕС забезпечувалася чотирма високовольтними лініями. Це вже давно забута розкіш, і під час війни енергозабезпечення ЗАЕС здійснюється, здебільшого максимум двома лініями. Тому якщо одна лінія є в роботі, це нормальна ситуація, стандартна для військового часу, і вона не несе якихось суттєвих додаткових загроз. От коли не залишається жодної станція, працює на генераторах, тоді це дійсно проблема і біда, але наразі одна лінія працює і, безумовно, ведуться роботи над відновленням другої, яка, власне, внаслідок цієї атаки московитів була відключена. І я певен, що вона буде відновлена і Укренерго відновить роботу цієї лінії. Тому, чесно, не бачу тут якоїсь критичної ситуації, якихось дійсно суттєвих проблем.
Про Харків. Фактично місто залишилося без світла через 15 ударів, як повідомляють у міській владі. Попередньо на Армії ФМ ви говорили, що якщо в Україні вибити високовольтні мережі, то є міста, які вмирають. Це те, що зараз відбувається в Харкові?
Фактично відключення в Харкові, воно, безумовно, спричинено цією атакою. Це найбільша атака за час війни. Тобто більш 150 засобів враження, дронів і ракет було застосовано, десятки об'єктів атаковані, тому не є Харків, на жаль, виключенням зараз. Московити намагалися добитися національного блекауту, вони намагалися добитися того, щоб енергосистема повністю розвалилася на шматки і не отримала максимальне пошкодження. Цього в них не вийшло, але кілька регіонів, в першу чергу це Харків, Одеса, так само є проблеми в Кривому Розі і на Дніпровщині в цілому, є проблеми на Кіровоградщині, Полтавщині, Сумщині. Там є зараз аварійні відключення. В Одесі там буде певний час погодинний графік, тому що там теж дуже суттєві пошкодження. Живлення відновлюється і в Харкові, і в інших регіонах, і буде відновлено щонайменш там в якомусь графіку воно буде відновлено вже там протягом сьогоднішнього дня, максимум доби. Але на те, щоб сказати, скільки часу піде на повне таке більш-менш солідне відновлення живлення, коли ці регіони не потребуватимуть жодних обмежень, зараз складно сказати, потрібно трохи більше часу. Що стосується того, про що ви безпосередньо спитали, да, якби в Харкові, в Одесі була розміщена власна генерація, якби ці міста можна було забезпечити зсередини, з добре захищених турбогазових або газопоршневих установок, то, звісно, ситуація була б значно краща і значно позитивніша. Тобто вони мали б щонайменш базове енергозабезпечення для критичної інфраструктури, для того, щоб там хоча б погодинно підключити людей відразу ж. А зараз, на жаль, через те, що дійсно дуже суттєві були атаки на високовольтні мережі, потрібен час на відновлення інших шляхів живлення.
Теж хочеться вірити, що наші енергетики швидко все повідновлюють, але все-таки, якщо розглянути такий варіант, бо є такі думки, що Росія готує наступні атаки на нашу енергосистему, чи зможемо ми імпортувати електроенергію за кордону, якщо ситуація буде критичною?
Ну, дивіться, перш за все, ми і зараз отримаємо аварійну допомогу з Польщі, Румунії, Словаччини. Ці країни надають нам безпосередньо зараз цю аварійну допомогу для того, щоб ми могли швидше стабілізувати роботу енергосистеми, бо так чи інакше це була дуже потужна атака. І, безумовно, в ситуації, коли нас настільки інтенсивно і потужно атакують, підтримка європейських країн, в тому числі шляхом надання нам електроенергії через нашу мережу, це дуже потрібна і дуже потужна підтримка. А чи будемо ми її надалі отримувати? Я вірю, що так, безумовно.
Угу. Ще хотілося б запитати про об'єднану енергосистему українську і пояснити слухачам. От ситуація ж у нас відбувається наступною. В регіонах, де не було, скажімо, сьогодні атак по енергосистемі, теж є відключення або можуть бути. Як громадяни, в яких не було сьогодні атак в їхньому регіоні, можуть допомогти тим, де були ці атаки?
Дивіться, оскільки в нас зараз була дуже потужно атакована, в тому числі генерація, Україна має певний дефіцит генеруючих потужностей. І, на жаль, дійсно, Може виникнути ситуація, коли певні регіони будуть обмежуватись на час ремонтів, тому що система пов'язана, да, і часом треба відключити лінії для ремонту, які знаходяться в неатакованих регіонах, для того, щоб відремонтувати швидше ті лінії, які постраждалі. А чим можуть всі українці допомогти? Будь-яке скорочення споживання в пікові години, бо перш за все в нас дефіцит генерації в пікові години, себто між десь плюс-мінус 7:30, 8 ранку і 9:30 ранку, і увечері з 17:30 до 19:30, 20:00, 21:00, оці години є такими годинами, коли важливо скоротити власне споживання. Там в ідеальному світі вимкнути бойлер на ці години, користуватися гарячою водою, що у вас там накопичилося, якщо ви користуєтесь бойлером. Там намагатися одночасно не включати пральну машинку, чайник і там мікрохвильову пічку. Рознесіть це, включіть пральну машинку на ніч, нехай вона попере в час, коли електроенергії вистачає. От такі прості речі можуть допомогти всім.
Угу. Тобто, якщо в Тернополі хтось сьогодні відключить бойлер, то в Хмельницьку швидше появиться світло, відновиться.
Ну, це правда, це так і є насправді.
Про наслідки сьогоднішнього обстрілу української енергосистеми росіянами розповів Олександр Харченко, директор Центру досліджень енергетики.
Армія FM. Радіо сильних. Радіо вільних.